Довічно сидітиме у в'язниці російський командир-розвідник, який у спину розстріляв 70-річного мешканця Київщини. Капітан Дмитро Дьоготь причетний до масових вбивств цивільного населення в Україні. Перебуваючи на посаді керівника розвідки 64-ї окремої мотострілецької бригади Збройних сил Росії, він брав участь у захопленні Бучанського району, що на Київщині. У період тимчасової окупації громади Дьоготь командував діями підлеглих під час проведення каральних акцій проти місцевих жителів. У ході так званих рейдів рашисти викрадали та вбивали людей, а також грабували приватні помешкання. При цьому військовий посадовець власноруч застосував вогнепальну зброю проти цивільних. Встановлено, що 3 березня 22 року на одній з вулиць селища Гавронщина Дьоготь зупинив беззбройного 70-річного громадянина і вдарив його в обличчя прикладом автомата. Після падіння потерпілого рашист розстріляв чоловіка у спину. Судово-медична експертиза підтвердила, що причиною загибелі місцевого жителя стали численні вогнепальні поранення і втрата крові. На підставі зібраних доказів суд визнав Дьогтя винним за статтею про порушення законів та звичаїв війни і призначив йому довічне позбавлення волі заочно. Наразі ж тривають комплексні заходи для встановлення місця перебування засудженого, для його покарання за злочини проти громадян нашої держави.